Пирожок можна купить і їсти, а можна купить і їздить. Пирожок печеться в пічці, а ви печетесь в пирожці. І причому тільки літом, бо взимку в пирожку холодно. З першого погляду пирожок споживає багато бензину. Але це лише з першого погляду, бо з другого погляду він споживає бензину ще більше.
Пірожок, пірожок, пірожок.
Пирожок привчає до економії, бо лишній раз на пирожку не поїдеш, бо бере багато бензину. Також пиріжок привчає до фізичної активності. Е, так як, по-перше, взимку холодно і треба якось грітися, а по-друге, краще вже вручну щось принести чи перенести, і вже лише на крайній випадок скористатися автомобілем.
Пирожок.
Водії пиріжка називають пиріжок різними словами та крилатими виразами, але ніколи автомобілем. З пиріжком не можна сваритися, бо в нього дуже тонка душа, і він може поламатися. Тому водії після приступу матюків починають завжди благати автомобіль запрацювати.
Пирожок, пірожок, пірожок.
Щоб на пирожку їздити, треба мати освіту механіка і любити розбирати та збирати конструктор, в якому з регулярною частотою щось відламується. На перший вигляд, пирожок, як із назви, так і з вигляду, не претендує на звання спорткару. Але при їзді у вісімдесят кілометрів, завдяки продуманості в аеродинамічній будові, у водія відчуття швидкості у всі сто п'ятдесят кілометрів.
Машіна мечты.
Їзда на пирожку – це заняття для справжніх гурманів автомобілів, бо кожний рух автомобіля відчуваєш прямо на собі. Зчеплення автомобіля з дорогою просто ідеальне, що спричиняє неймовірну чутливість кермування. Відчувається просто кожний камінчик, кожна тріщинка, кожна виямка на дорозі. Це є не в останню чергу заслугою заводських амортизаторів.
Пирожок, пирожок.
Тормоза. Тормоза в пиріжку не приживаються, бо вони розганяють до приділа. А гальма в пиріжку зроблені ще за Радянського Союзу. Зчеплення пиріжка вчить водія філософії. Не треба звертати увагу на незначні деталі у житті. Зчеплення є, от і добре, що є. Плавність переключення передач забезпечується за допомогою тренованої на позитив уяви водія. Золоте правило – після першої передачі увімкнути другу, а не четверту.
Їзда на пиріжку ніколи не приїдається і не набридає. Мало того, вчить цінувати мить і завжди бути в теперішньому, а не блукати в минулому чи майбутньому. Ця безцінна функція пиріжка не продумана проектувальниками, а дана звище і забезпечується непередбачуваністю механізму автомобіля. І тому водій постійно заспокоює себе прислів'ями на кшталт «тихше їдеш, далі будеш» або думкою-мантрою «їдеш то добре, а приїхав ще краще». У водія пиріжка не буває нудних буднів. Автомобіль, так би мовити, знає, як додати цікавинки у щоденну рутину за допомогою частих і непередбачуваних виходів з ладу. Пиріжок ніколи не ламається. Він насправді завжди хоче, але часом не може їхати. Ідея створення пиріжка прийшла інженеру у голову, коли він їв пиріжок з картоплею. І тому основна функція пиріжка – це перевозити картоплю. В пиріжку можна перевозити і людей, але почуватимуть вони себе картоплею.